Усім привіт, мої хороші! Приготувала я вже Настюшеньки ось таку вечерю. Вона дуже полюбляє в мене корейську моркву, а, та котлетку курячу, а також гречану кашку. Поки донечка вечеряє, я займаюся оглядом нашого холодильника. В кінці тижня, в п'ятницю, він у нас має ось такий вигляд. Ось, пустий, <laughs> все, що залишилося. Це трішки у нас варення, а якогось йогурта ще там на самому донишку. Так, будемо сьогодні їхати в А Т Б робити закупки, бо цілий тиждень ми вже все за тиждень з'їдаємо. Так, дивіться, що в мене тут залишилося. Червона ікра. Якщо хтось хоче, живе в Києві або в Київській області, а у нас є кум, який торгує ковбасою, різними консервами, і також він закупає і на продаж має ось таку червону ікричку норвежську. Дуже смачну. Сьогодні будемо її їсти. Він іноді нам такі підкидає смаколики. Так, що в мене ще тут є? Ось такий дуже полюбляємо а, сир. Називається він маскарпоне. Це моя матусенька присилає його з Італії. Дуже смачний. А, можна з нього робити тирамісу. Ось бачите, воно якраз саме тут намальовано. От, можливо, моя донька старша приїде, нам його приготує. Так, що тут в мене ще? Сирочок залишився, також моя донечка його полюбляє домашній, обов'язково нуль відсотків. Бо я не знаю, як ваші діти, а наша сидить на дієтах. Дівчинка-підліток п'ятнадцяти років, собі хоче блюсти вже фігуру. У неї таке харчування має бути збалансоване, ніяких зайвих калорій. І якось так. Так, що у нас тут ще залишилося? Трішечки молочка, ось ще томатний сік, а, трішки на, на дні ось такі беремо в А Т Б, зараз він часто по акціям. А взагалі сьогодні поїдемо, то маємо накупити багато і м'яска, овочів, фруктів. Вже он пілікає мій холодильник. На систему, якщо відкриті дверцята довго, то спрацьовує ось така сигналізація. Тому ось так. Дивіться мої відео, підписуйтесь на мене. Попереду буде багато чого цікавого. Всіх обняла, гарного вечора! Всім па-па!